Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі, і запрошую до спортивного тренування «Кольори здоров'я». Настало літо, яскрава, тепла і весела пора. А знаю, що ще дарує нам літо, крім сонця та веселощів? Так, це справжня скарбничка вітамінів. Літні ягоди, фрукти і овочі – це не просто смачні ласощі, а справжні помічники для нашого здоров'я. А ви знали, що кожен колір фруктів та овочів і ягід має свої суперсили? Їх ще називають кольорами здоров'я. Я вам пропоную виконати вправу декілька повторів за бажанням і дізнатись, що ховається за кожним кольором. Що ж, почали. Зелений кольор. Ці овочі, ягоди та фрукти допомагають нашому організму очищатися, захищати від хвороб і зміцнюють кісточки та зуби. Червоні. Вони допомагають нашому серцю бути здоровим і зміцнюють імунітет. Помаранчеві. Допомагають добре бачити, роблять нашу шкіру красивою та зміцнюють кістки. Білі.
Зміцнюють кістки та зуби, допомагають боротися з мікробами, добре впливають на серце і судини. Жовті. Додають нам енергії, покращують настрій і допомагають добре запам'ятовувати нове. Сині та фіолетові. Це їжа для мозку. Вони допомагають добре думати, запам'ятовувати і захищають зір. Чим більше різних кольорів на твоїй тарілці, тим більше здоров'я в твоєму тілі. На цьому наше кольорове тренування завершилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!